Друзі, вітаємо вас. Мене звати Ачкасов Олександр, і хочу декілька слів сказати на рахунок того, що почалося в кінці літа в Білій Церкві. Почався процес заснування нової церкви. Ми дуже раді приймати участь в цьому процесі, і Господь покликав нашу сім'ю бути тут, на цьому місці в Білій Церкві. Наша церква зараз буде називатися Християнська церква «Надія». Ми віримо, що Господь турбується про людей, які ще не знають Господа. І ми віримо, що в Білій Церкві дуже багато неспасенних людей, які потребують благої звістки про любов нашого Господа, про надію в цей час, в час війни. І ми віримо, що Господь буде діяти. Майбутня наша церква має декілька цінностей. Перша цінність – це біблійність. Біблійність – ми полагаємось на Господа, на Його Слово, і ми притримуємося цього Слова. Друга цінність – це місійність. Ми спрямовані на людей, які ще не знають Господа, які ще потребують цього спасіння. Ми мріємо, щоб наша церква зростала, поповнювалася і розширювалася Царство Небесне людьми новими. Ми віримо в те, що Господь діє сьогодні. Ми потребуємо ваших молитв і сподіваємось на підтримку, на молитовну. І нехай Господь благословить нас в цьому процесі.